А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи: «Чому це ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведних до покаяння, а грішних». Слово Господнє.
Ми приходимо до е, Великого посту е, під час війни, але хотів повернутися вже е, до нашої сьогоднішнього, нашого сьогоднішнього літургійного дійства. Е, і ці послуги, послуги, вони так само е, відбуваються е, так, в контексті цієї війни, е, в контексті, знову-таки, Великого посту, часу навернення. І ці послуги, які отримуєте, відразу хочу сказати, не приймайте як, звичайно, якусь нагороду. Тобто, були чемними протягом останнього року, ну то маєте зараз нагороду за це. Ні, це є запрошення просто йти далі. Це запрошення взяти на себе нові якісь обов'язки. Це, знову ж таки, євангельська паралель, там, де тому, хто виконав певне зобов'язання щодо талантів, щодо мін, він отримує головування над певними містами. А розуміємо, що це головування, воно не є нагородою, воно є додатковим обов'язком, більшим обов'язком. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Боже Слово, щоб щоразу міцніше діяло в людських серцях.
Амінь.
Покірно просімо Бога, щоб обдарував благословенням тих, котрих вибрав для послуги аколітів, і щоб зміцнив їх до вірної служби в своїй церкві. Прийми патену з хлібом для відправлення Євхаристії і так чини, щоб міг гідно служити церкві при Господньому вівтарі.
Амінь.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Щоб, розділяючи хліб, так, Христа, щоб ми самі пам'ятали, що мало бути таким хлібом, про який так говорив так один святий, що можна такий хліб, який лежить на столі, і з якого кожен може прийти, відламати шматок.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної.